Привіт, це Яна, ви на моєму каналі, рада вас бачити. І я трошечки надихнулася, <laughs> чесно вам скажу, відео осінніми, хеллоуінськими і всякими такими. Отак ми маму любимо. <laughs> От він тільки що на мене не звертав увагу, поки я не ввімкнула камеру. Будь здоров. Пч. Пч. Ні? Все? Будь здоров, будь здоров, будь здоров. Будь здорова, як корова, і красива, як свиня. <laughs> Це лізе прямо на мене. Ой, боже, ой, скільки любові, просто скільки любові в цій собаці маленькій. <laughs> Дай я засніму трошечки, будь ласка, Арчі. Ну, боже. Коротше, у нас немає світла взагалі, просто пофіг, просто, от, ну, дуже прикро, дуже прикро, що у нас немає світла. Ух ти, йо, на вулиці якби ще світленько, <laughs> але в квартирі ніфіга не світленько. Коротше, як дадуть світло, я вам хочу показати свої прикраси, як я прикрасила свою квартиру в, якби, хеллоуінському такому настрої, вайбі, там, не знаю, як вам сказати. Коротше, на Хеллоуін прикрасила трошки квартирку, тому зараз одягнуся швиденько, лишу песика, я вимкнула йому вже, зараз покажу. Пішли. Забирай, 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 забирай з собою іграшку. Пішли. Та забирай іграшку. Не хоче забирати іграшку. Вімкнула йому світильник і гірлянду, щоб йому було світліше, бо тут взагалі темрява. Да, темрява. І що, одягнуся зараз і буду йти в банк, і буду йти по каву. І ще мені треба віднести одній дівчинці книжку. Я зробила предзамовлення на ось таку книжку «Весілля служниці» Фріда Макфаден. Я завжди забуваю, як цю авторку зовуть. Отже, що, я віднесу їй книжку, тому що якби подарую її, тому що я побачила і така думаю, ну, вона мені якби порекомендувала почитати ці книжки. Якби це серія книжок, і я така, окей. І потім побачила, просто таргетована реклама була від Віват, від видавництва, чи КДС, чи КДС, КСД.
А, ні, Віват. Віват. Все правильно. Від Віват, коротше, була реклама, що у нас можна вже зробити предзамовлення на цю книжку. Я така, що четверта частина? Вау! І я зробила, коротше, собі передзамовлення на дві книжки і написала потім їй відразу майже, <laughs> що, типу, якщо ти хочеш, якби планувала замовляти цю книжку, можеш не замовляти, я вже тобі замовила, подарую. Так що вона має бути на роботі сьогодні, ну, як вона мені писала, тому я поки буду йти в кав'ярню, я якраз мимо буду йти і буду, якби занесу їй книжку і піду вже по своїм справам. А ще я поскаржилася вже в інстаграмі. Отака от ситуація. Та, отака от ситуація. Бо, от, бачите, у цього жучка маленького. Я через нього зашпортилася біля під'їзду, підвернула ногу. Я, коротше, виходила з під'їзду, виносила важкі пакети. Кирюша вже пішов прогрівати машину, виніс сміття, тому пакети я не могла йому віддати ці, тому що він виносив сміття. І я з цим кренделем виходила з під'їзду, а він, як завжди, а, гуляти, ва! І, коротше, йому по барабану на мене, на те, що мені важко, що у мене там пакети, що мені незручно відкривати двері, бо у нас поставили в під'їзді другі двері, і вони металопластикові, а вони ще якби чи не розробилися, чи вони такі мають бути, я не знаю. Вони дуже важко відкриваються, от просто їх штовхнути, вони і так важкі. І тому я відкриваю ці двері, мені важко, я, блін, в ширину здорова з цими пакетами не можу пройти в ширину, якось там викручуюся, цей біжить, тому що він у мене не на руках, тому що мені ще його на руки не вистачало. І він спускався пішки, але я завжди його ношу в під'їзді на руках, тому що у нас якби не дуже, ну ви бачили вже в моїх влогах, який у нас під'їзд старий. Поэтому що? Коротше, виходила з під'їзду, цей придурок почав бігти в сторону дороги. Я намагалася його зупинити, і в лугах моя нога зробила отак. І я підвернула ногу. Спочатку нормально все було, взагалі без нічого, а потім на вечір я чую, що вже добрий ранок, називається добрий ранок. Починає боліти. Я порівнюю дві своїх ноги, а ця нога розпухла. І я така, мамі кажу, вона така, ну, фігово, значить завтра в лікарню, якщо на ранок нічого якби не зміниться. Ну, я потім прокинулася, мені окей, не так сильно вже болить, тому болить трошки. Ну, коли я обертаю так ногу, воно ще болить. Але не так, як в перший день, бо в перший день було боляче.
Бо ми хвилювалися, щоб я там собі не порвала зв'язки, чи там не було тріщини, коротше, щоб не було прям біди-біди. Бо якби я не ломала ще ні ноги, ні руки, нічого. Хоча я дуже незграбна. Що поробиш? Будемо збиратися, бо вже якби темніє, дощ на вулиці, ненавиджу, але мені треба. Мені треба сходити в банк, тому зараз буду збиратися і вирушати. А потім вже як дадуть світло, сподіваюся, що його дадуть сьогодні, я вам покажу всі. Взагалі я хотіла ще на камеру зробити, записати вам, як я якесь печиво роблю, чи от я планувала зробити кіш з червоною рибою і там шпинатом чи брокколі, я не знаю, що я там ще хотіла додати. А світла нема. Пипець. Пипець. Що поробиш? Ну, будемо чекати. Будемо чекати жити в темряві. Так, побігла я збиратися. Дощ на вулиці. І заляпана камера. Через те, що попав дощик, то я намагалася витерти, але не вийшло. <laughs> Ну ти, манюська. Ну вообще. Кнопа. <laughs> Ну що, шановні, новий день, нові реалії, світла знов нема. Я взуваю свої чапіки. Отакі. Резинові, бо на вулиці все одно дощ був, але зараз нема, но зонтик я з собою взяла. І вдіваю, бо в цих я собі підвернула ногу, і в цих мені буде дуже тісно і незручно, бо вони дуже тугі. В цих я не хочу зашпортатись, і там брудно, тому хантери м'ягенькі. Побігла по справам. Знову будемо сидіти без світла, на жаль. Це не прикольно, мені таке не подобається.
Я зараз вже топаю. Що вам сказати? Я зараз топаю в банк, <laughs> тому що я минулого разу не попала в банк. На жаль, тому що я бігла під дощем з зонтиком, вже темніло. І на середині мого шляху просто почалася повітряна тривога. І я дуже засмутилася. Ну нічого, сподіваюся, що зараз такого не буде і я встигну. Кіся, ну дай тебе погладить. А, ти такий гарний. Ой, який хороший.
Будемо не бадати, дивись. Не дає насипать, бадає.
Алі маленька. Та давай трошки більше йому.
Та чого нормально?
Та це мало. Це взагалі мало.
Він не обжора, як думаю. Я йому колись насипав, приїхав, а він не доїв.
Тобі смачно? Тобі смачно? Ням-ням-ням. <laughs> Все, пес. Дивіться, ми забрали посилочку, заїхали. Дивіться просто. А, це щось неймовірне просто. Арчі, під дощ. Забрали посилочку з сайту. Я отут зараз на екрані напишу і лишу посилання в описі. Посилання на сайт з такими цікавими американськими смаколиками. Такі якісь такіс, все хеллоуінське просто. Ну і звичайне, базове у нас, принаймні, такого у нас в маленькому місті немає. Дякую. <laughs> Просто подивіться. А, мрія дитинства скуштувати Lucky Charms. А це ще й з маршмеллоу. Ну, це йде не цей. Арчик. Не цей. Не сухий такий сніданок, коротше, а саме какао з маршмеллоу від Lucky Charms. Вон, подивіться. Отак от. Насипаєте, заварюєте і смакуєте. Забирай свій м'ячик, будь ласка. Арчі, будь ласка. Всякі круасани від Мілка. Оце взагалі клас, KitKat Ghost Toast. Просто щось неймовірне. Отакі теж такіси, отакі от чітоси, оце от брауні, Мілка, дупло, <laughs> ханута. Ну, коротше, від цього я взагалі в захваті. Ну, це просто подивіться, це пластівці Орео. Ну що, новий день без світла. Я знімаю зараз зі вспишкою, щоб показати, в чому я одягнена. Одягла сьогодні угі. Мені трошечки легше з ногою.
Така от моднява. Топаю по справам. Сподіваюся, Кірюша мене забере. Щоб не топати знову додому пішки, тому що якщо я буду туди-сюди ганяти, у мене буде боліти нога. Тому я побігла. Такі от справи. Куди ще романтичніше робити чай в термос, коли у нас нема світла. <laughs> На що я його купила? Цей електричний чайник. Мені довелося дістати ось цей. Це я вже помию. Да, отакі реалії у нас. Нема світла вже цілий день зранку немає. І вчора, і позавчора так було. Коротше, капець. Просто капець. Такий прям. І сьогодні ще Хеллоуін. Я не знаю, як я зараз виглядаю тут. Я включила 0,5 з, якби, зі вспишкою. Що? Я вам зараз тут покажу фотографії Арчика. Я пофотографувала його в стилі Хеллоуіну. Він у нас сьогодні був Дракула. Я сьогодні з ним прогулялася по вулиці. Всі йому посміхалися, фотографували його, <laughs> що він такий смішний. Грав Дракула у нас. Тому що, сидимо без світла, замовили собі піцу, тому що нагріти ніяк, світла нема, на пательні я не дуже хочу гріти. І в честь Хеллоуіну ми замовили собі піцу, сподіваюся, ну якби її прийняли замовлення, тому будемо чекати. Тим паче залишилося чекати хвилин 20-30, тому чекаємо піцку і будемо їсти піцку в честь Хеллоуіну. Так, хотілося б, звичайно, якихось смаколиків, ну смаколики ми самі собі купили. У нас є щось таке цікавеньке, тому будемо їсти смаколики з чаєм і чекати піцу. Отак. Капець. Просто капець. У нас не вимикали просто світло. А тепер ми сидимо без світла. І це так прикро, так неприємно. На жаль. Так що чекаємо піцу. Bye-bye. Я з ліхтариком прийшла вам показати, що я в захваті від цієї мишки-чародійки. <laughs> Це просто, подивіться, відьмочка така маленька. Вона зроблена із фетру. Я не знаю, з чого вона зроблена, але прикольно. А це я. А це Грінч. <laughs> Так, сьогодні Хеллоуін. Нам доставили піцу, тому я пішла їсти піцу. Піцу привезли.
Хеллоуінську піцу. <laughs> Ну, це звичайна карбонара. Все, сижу без світла. Кирюша в іншій кімнаті сидить з світильником, у мене теж тут. От така фігня. Сижу, їм піцу і буду доробляти свою роботу. Отакі от справи. Вийшов влог взагалі треш, тому що я знімала, як я йду в банк, як я йду кудись, і от просто от і все. І то, що нема у нас світла. Єдине, у нас було світло, нам дали дуже рано, і я вам якби відзняла наші декорації в залі хеллоуінські, так що ви вже їх бачили. Тому я не знаю, буду завершувати, змонтую це і сьогодні ввечері викладу або вночі викладу, не знаю, типу хеллоуінський влог. Отако. Просто розбавити атмосферу. І домонтую вам огляд, і домонтую вам другу частину, точніше, другий вже подкаст. Тому чекайте, скоро буде багато-багато контенту. Всім па-па!